Олександрова Маріна Михайловна, мешканка будинку по вулиці Київській, номер 23, ну, сьогодні квартира 9. Так? Будинок, наш будинок 905 року забудови. Останній капітальний ремонт будинку був в 1974 році. Після цього ніяких абсолютно робіт з будинком не відбувалося. І поступово будинок перейшов в дуже поганий технічний і стан. Причому настільки поганий, що сьогодні життя в цьому будинку загрожує, проживання в будинку загрожує життю, здоров'ю та добробуту мешканців цього будинку. Ще з 2010 року ми почали, коли зруйнована була, руйнується, верніше, почала руйнуватися зовнішня стіна будинку, ми почали звертатися до керівників ЖЕКів, ЖРЕПів потім і до міської ради. Після ну, таких поодиноких звернень ми вже згрупувалися і почали писати колективні звернення і заяви. Особливо активно ця робота почалася з 2012 року, і ми домоглися, що є низка відповідей від керівників, скажімо, Кропивницького, від відповіді Півоварової, Боровця на той час, від Гриба, це виконуючий справи обласної ради 2013-2014 років, які весь час нам писали, що відбувається, зроблено замовлення спеціального установи в будпроекту про технічний стан будинку. Було декілька комісій, підписаних актів про те, що будинок знаходиться в край незадовільному стані. Останнім часом технічний стан будинку значно погіршився, вже зруйновані сходинки, повністю зруйновані двері, перший поверх зруйновані вікна і підвальне приміщення, де є відповідь, ось тут ми з вами фотографували, що він знаходиться в належному санітарному стані і вже повністю він відремонтований, то сьогодні знову дзвонили на гарячу лінію міськвиконкому про те, що терміново там вже тече знову труба.
Як ви думаєте, чому все-таки міська влада не береться ремонтувати цей будинок?
Справа в тому, що значить не береться міська влада. Справа в тому, що є рішення міськвиконкому ще минулим роком, травень, липень, додатки, що цей наш будинок внесено до складу, виділено бюджетні кошти на частковий капітальний ремонт якихось там конструкцій. Ну, нас не повідомили, яких саме конструкцій буде капітальний ремонт. Але по сей день, після цього будинок, після виділення коштів, після визнання його таким, що потребує капітального ремонту, було приватизовано ЖРЕП, до якого відноситься наш будинок. Ми не знаємо, хто приватизував приватне підприємство ЖРЕП номер 8. Ні з ким абсолютно не було укладено жодного договору, не було жодного повідомлення. І взагалі сьогодні навіть у якомусь бутіку маленькому на ринку вісить свідоцтво про реєстрацію, хто власник, хто відповідає, телефони, до яких треба дзвонити. Немає в жодних з наших отут будинків, що було написано, що за приватне підприємство. Приходять рахунки, кому платити кошти, за що платити кошти, тарифи визначені більше, ніж в середньому по місту, ким вони визначені, чого вони так визначені. Це перше. Ну, ми не розуміємо діяльності нашого приватного підприємства ЖРЕП номер 8. І хто його очолює, той ЖРЕП. Ми його не знаємо. Далі ніяких зборів з мешканцями не було. І після наших звернень щодо ремонту і покращення технічного стану будинку ніякої відповіді із ЖЕПу нам не було дано. Буквально 2 чи 3 дні назад знову було колективне звернення занесено до міської ради. Ну, зрозуміло, що чекаємо ще на відповідь. Але у приватній бесіді ті, хто фахівці робили оцінку технічного стану будинку, сказали, що це просто декілька часу пройде, він складеться. Бо тут кирпич сирець і так далі, тут уже технічні характеристики, про які, скажімо, я не є фахівець і не можу судити.
Угу. Тобто хтось спеціально чекає, що він зруйнується?
Ну, можливо, складається враження, тут всього 10 квартир. 10 квартир тут. Всі знаходяться в крайньому такому незадовільному технічному стані. Таке враження, що просто чекають, коли цей будинок завалиться.
Угу.
І все. А тоді ми будемо шукати самі, де нам проживати і що робити. А будинок це, ну, можемо говорити так, центр міста. Земля тут найдорожча, місце тут найдорожче. І завжди є зацікавлені особи у тому, щоб, я розумію, прибрати до рук. Ну, це ми з вами, ми з нашими, так сказати, мешканцями радились і вирішили так. Тому вирішили звертатися вже до громадських організацій. У нас є громадська організація «Час змін», яка відразу пішла нам на зустріч, тому що у нас ще є тут організація самооборони. Вони також обіцяли вжити заходів, але поки що в них ніяких заходів немає. От, що ще? У нас тут залишилися самі жінки. Там чоловіки померли, сини померли, тут залишилися самі жінки. І переважно в такому похилому віці в цьому будинку. Тому ми почали звертатися до молоді, до громадської організації, щоб нам допомогли якимсь чином зорганізуватися і звертатися вже на більш такому, я не знаю, професійному рівні.